Скульптури Пінзеля не будуть більше мокнути. Керівництво музею запевняє, найближчим часом проблему із дірявим дахом вирішать. Нагадаємо, вже другий тиждень роботи українського скульптора експонуються у Луврі. У міській раді кажуть, шедеври повернуться до Львова уже у відремонтоване приміщення.
Після приїзду з Парижа генеральний директор Львівської галереї мистецтв Лариса Разінкова не приховує радості. Твори українського майстра підкорили вибагливу європейську публіку. Зацікавились Пінзелем і на Сході, зокрема в Японії.
Вони відзняли прекрасний, чудовий фільм. Він, правда, на японській мові, але чудовий фільм про Пінзеля. Вони його побачили якось зі своєї сторони, зі своєї культури, і це для нас дуже важливо. Крім того, вони видали такий от гарний альбом теж по Пінзелю.
Наразі про інші виставки робіт Пінзеля керівництво галереї мистецтв не домовлялось. Тож, ймовірно, наприкінці лютого скульптури повернуться до України. Працівники музею Пінзеля, що у Львові, вже очікують збільшення відвідувачів. Сподіваються, що після схвальних відгуків європейців і українці захочуть глянути на роботи майстра. Поряд з тим музейників непокоїть побутові проблеми. Храм сестер Кларисок потребує капітального ремонту. Там насамперед потрібно латати дах. Проблема даху не стояла гостро аж до 2008 року, коли у розпал реставраційних робіт раптово припинилося фінансування. Майстри встигли зняти старе покриття, а от нове не застелили. Дірки, які залишились, накрили брезентом, але він вже почав псуватись. Тож до зими терміново треба ремонтувати покрівлю. В музей приходила комісія із міської ради. Обіцяли навести лад.
І вони надають кошти на те, щоб відремонтувати найближчим часом, а це можливо, що навіть і завтра вони до нас вже прийдуть. На весну буде можливо, що вже капітальний ремонт, капітальне перекриття нашого музею Пінзеля.
Далі шукатимуть кошти на ремонт приміщення.
За храм сестер Кларисок треба братися дуже серйозно. Тоді вже переходити до внутрішнього оцього наших стін, до нашої експозиції, до освітлення, до ремонту, до побілки цих стін.
На реставрацію костелу потрібно щонайменше 4 мільйони гривень. Тож у музеї надіються й на те, що успіх Пінзеля в Луврі приверне увагу держави і до проблем закладу. Вікторія Іваскевич, Павло Замрій. Новини.